Учасникам акції «Україна без Кучми», яких засудили за участь в масових заворушеннях дев'ятого березня дві тисячі першого року. Це рішення ухвалили на спільному засіданні військової кримінальної колегії Верховного суду. Подробиці в Ольги Сніцарчук.
Дев'ятнадцять унсовців залишаються із тавром кримінальних злочинців. Верховний суд відмовив Генпрокуратурі та адвокатам засуджених. Ті просили скасувати рішення Голосіївського суду, який засудив хлопців на терміни від двох до п'яти років ув'язнення за участь у масових заворушеннях дев'ятого березня дві тисячі першого року. Всі засуджені вже на волі, але вимагають реабілітації. Суд під головуванням Івана Воліка у столичному кінотеатрі «Загреб» проходив однобоко і упереджено. Докази були сфальсифіковані, відеокасети змонтовані, кримінально-процесуальні норми порушені, аргументує Верховному суду представник Генпрокуратури.
Фактично не було пошкоджено жодної цивільної, не було заподіяно телесних ушкоджень жодної цивільної особи, не було підпалів, знищення і руйнування будівель, житла чи громадських державних установ.
У дві тисячі другому році його ж колега з Генпрокуратури доводив на суді протилежне і вимагав ув'язнити цих хлопців на десять років. Теперішня риторика Генпрокуратури вселяє оптимізм засудженим. Україна уже без Кучми. До того ж, за перегляд кримінальних справ, порушених за політичними мотивами, висловлювався і президент Віктор Ющенко. Допоки верховні судді радяться, навіть адвокати майже вірять, що вирок таки скасують.
Вже сама по собі постановка цього питання перед судом про перегляд в виключному провадженні свідчить про певну демократизацію.
Втім, остання інстанція залишає вирок без змін.